Вітаю! Мене звати Ярослав Лисенко, я викладач мистецтва. У наш час мейнстріми змінюються майже кожного місяця. У сферах моди, культури, мистецтва чи музики тренди змінюються, наче у калейдоскопі. Цьому сприяє глобалізація сучасного життя, де завдяки інтернету та технологіям ми отримуємо інформацію миттєво. Але першим мейнстрімом, який охопив всю Європу і поширив її вплив на інші континенти, можна назвати бароко. Цей тренд охоплює майже двісті років, з початку шістнадцятого і до кінця вісімнадцятого століття, і усі країни Європи, включно з Україною. Ідея насолоди життям та піднесення людини над природою відчувалася не тільки в архітектурі чи живописі, а й у музиці. Сьогодні ми дізнаємося, що змінило церковну музику, який зв'язок між школами і театрами та який музичний інструмент уособлює у собі значення епохи бароко. Цей уривок легко упізнати у сучасній поп-культурі. Його автор – відомий німецький композитор Йоганн Себастьян Бах. В його музиці ідеї бароко набувають довершеного звучання. Величний, урочистий стиль та поліфонічна фактура – саме цим вирізняється музика бароко. Поліфонія – це вид багатоголосся, де кожна мелодія зберігає своє самостійне значення у спільному творі. Вона стала загальноприйнятою нормою як у церковних співах, так і у світських. Її розквіт відбувся у храмах, і саме там здобув свою популярність орган. Орган – це найбільший духовий клавішний інструмент, що складається з набору труб, через які нагнітається повітря. Здатність надавати звуку величі та потужності під час богослужінь на тривалий час поєднав історію цього інструменту з католицькою церквою.
Орган можна вважати втіленням ідеї бароко у музиці завдяки монументальному зовнішньому вигляду та унікальному звучанню. Комбінація труб здатна звучати як флейта, віолончель, арфа та навіть контрабас. У православній церковній музиці поліфонічне звучання також змінило одноголосий спів. Необхідність виконання у декілька голосів зумовило появу партесного концерту. Цей вокально-музичний ансамбль потребував щонайменше вісім голосів, які співали антифонно або у відповідь, тобто одночасний спів з різних частин храму. Виконавці ділилися на п'ять-вісім голосів або партій і співали без музичного супроводу. Партії чергувалися з вокальним виступом соліста, що надавало мелодійності та різноманіття звучанню. За образним змістом виокремлювалися урочисті концерти, лірико-драматичні, скорботні. Згодом партесний спів у храмах набув авторства. Велику роль у цьому відіграв український композитор та музичний теоретик Микола Дилецький. Він є автором мусикійської граматики тисяча шістсот сімдесят п'ятого року, в якій виклав основи партесного співу. Звичним стало і поширення інструментального музикування. У домах заможних людей організовують хорові капели та оркестри. Гра на музичних інструментах стає невід'ємною частиною освіти і виховання. В академіях та школах впроваджують такі предмети, як нотна грамота, хоровий спів та гра на музичних інструментах – бандурі або кобзі, скрипці, гуслях. Популярності у цей час набуває образ козака-бандуриста, відомого як козак Мамай. Часто зображували в його руках схожий музичний інструмент – кобзу. Звідси і відома назва кобзар – той, хто грає на кобзі та співає думи про долю або історичні події. Цього фольклорного героя зображували на полотнах, стінах, дверях та посуді. Він був втіленням свободи, народної волі та незламності у боротьбі із загарбниками. Козак, що сидить у полі та тримає у руках бандуру – народний символ свого часу. Тоді були популярні канти – це віршована поезія, якій надали музичного звучання. Канти були патріотичного, побутового, любовно-ліричного змісту. Відомі українські народні пісні брали свій початок з кантів, наприклад, «Ой під вишнею, під черешнею».
Ой, під вишнею, під черешнею, Стояв старий з молодою, як із ягодою. Стояв старий з молодою, як із ягодою.
Сюжети для них запозичували з народної творчості, дум та балад. А згодом і тексти кантів почали писати автори. Одного з них ми й досі часто бачимо – це Григорій Сковорода. До речі, саме він зображений на українській купюрі номіналом п'ятсот гривень. Філософ і педагог, його сатиричні тексти набули популярності у народі. Зокрема, Сковорода є автором «Ох, щастя, щастя, бідноє злоє» та «Ах ти світе лісний». Захоплення музикою, мистецтвом і динамічним звучанням призвело до появи шкільного театру. Іншого виконання потребувала і література, яку вивчали учні та студенти. У курсах риторики школярі читали вголос лірику, епос і драму. Такі художні твори наче спонукали до театрального розігрування та виразного читання, перетворившись на шкільну драму. Її принципи започаткував Феофан Прокопович, реформатор та автор трактату «Пиїтика». Уперше в Україні шкільна драма виникла у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях у Київській духовній академії. Перед початком виходив вчитель та зачитував пролог, пояснюючи, що буде відбуватися у виставі. А потім її розігрували учні. Тематика таких вистав була переважно релігійна або історична, з обов'язковим повчальним змістом. Попри простоту історії, музичний театр тяжів до символізму та величі. Під час канікул учні розігрували вистави просто неба для народу та практикувалися у написанні власних драматичних творів. Між діями школярі розігрували інтермедії – невеликі жартівливі сценки з українського побуту. Їхній зміст не був пов'язаний з основною виставою. Живою українською мовою школярі розігрували народні анекдоти. Так зародився український різдвяний театр, в якому представляли історію про народження Христа, а потім грали комічні сценки. Це стало основою і для національного лялькового театру – вертепу. Таку назву цей театр отримав від назви печери поблизу Віфлеєма, поруч із місцем народження Христа. Цей пересувний ляльковий театр набув популярності саме за часів бароко. Своєю будовою вертеп представляв невеликий двоповерховий будиночок, де на горішньому поверсі грали різдвяну драму, а на нижньому – сатиричну інтермедію. Сюжет у різдвяній драмі був незмінним. Цар Ірод дізнається від волхвів-віщунів про народження претендента на його трон. Тому наказав вбити усіх дітей у Віфлеємі, яким ще не виповнилося двох років. За такий злочин сама смерть, як персонаж, карає Ірода, і чорти забирають його до пекла. Перемогу над злим царем святкують піснями і танцями. З цього моменту починається інтермедія з ляльками-персонажами – дідом, священником, козаком, селянином тощо.
У вертепі могли задіяти понад сорок ляльок. Окрім лялькового театру, вертеп є театральним костюмованим дійством, і досі на різдвяні свята водять вертеп від хати до хати, оповідаючи цю історію. У містах зустріти вертеп можна на різноманітних тематичних різдвяних ярмарках, у супроводі пісень із віфліємською зіркою та кумедними сценками і заспівами. Вертеп став самобутнім народним дійством та не мав прив'язки до церкви. Своїми виставами і поглядами він є ближчим до народної творчості. Іван Франко у своїх дослідженнях приділяв велику увагу цьому дійству, описував його у своїх роботах та зазначав: народ наш любив театральні вистави ще давно. Це доказують велика популярність церковних колядок. Українське бароко – це невід'ємна частина нашої історії. Музика того часу, так само як і в Європі, змінила своє звучання на поліфонічну структуру. Музика стала поділятися на релігійну та світську, а театр набув народного характеру, єднаючи релігійні моралі з побутовими інтермедіями. Згодом величне бароко змінить новий, більш галантний напрямок. Але це вже трохи інша історія. Дякую вам за увагу і не забувайте бути класними!